У наш досить мобільний час усе більшою популярністю природно починають користуватися ті пристрої, які цю нашу з вами мобільність забезпечують, а особливо ті, які донедавна були ледь не оплотом певної стаціонарності та прив'язки додому. Ну от, скажімо, колонки. Ті, з яких ми звикли слухати музику. В приміщенні з прив'язкою до розетки. А ось вам ціла лінійка портативних колонок марки ColorWay, з якими достатній рівень звуку, як за силою її звучання, так і, що важливо, за якістю, вони вам точно забезпечать. Найменший, найкомпактніший пристрій B T двадцять чотири. Триватна колонка із вбудованою батареєю на шістсот міліампер годин. Щоб було зрозуміліше, на шість годин програвання музики десь на сімдесят відсотків гучності її вистачає.
Твої зелені очі.
Покриває такий малюк чималу площу з хорошим, цілковито достатнім для вуличних умов, звуком в діапазоні частот від ста п'ятдесяти до вісімнадцяти тисяч герц. Звук на нього можна подавати двома шляхами: стандартним О К С кабелем через відповідний лінійний аудіовхід, ось він тут біля мікро-ю ес бі-шної зарядки, або через Bluetooth, причому B T двадцять чотири підтримує одночасне підключення двох пристроїв в радіусі десяти метрів. Якщо це ваш смартфон, то колонка стане його, так би мовити, гарнітурою. Ви можете говорити за її допомогою через вбудований спікерфон. Кнопка телефонного виклику суміщена з кнопкою включення девайсу. Все необхідне керування отут знизу. Три необхідні звичні кнопки. Вперед, пауза, стоп, голосніше, тихіше та переключання треків у різному напрямку. Ну і певний приємний бонус – три гумові накладки різних кольорів, плюс акуратний ремінець для зручнішої переноски колонки. Друга портативна колонка – ColorWay B T двадцять один. Реально портативна, з виведеними трішки на боки сіточками триватного динаміку. На боки, адже верхній бік покритий управлінською тач-панеллю. Вона навіть має яскраву лед підсвітку. Треба тільки увімкнути девайс, ось кнопка увімкнення прихована на нижній панелі. І далі слухаємо музику, яку доставити на пристрій можна кількома шляхами. Підключати якийсь носій через кабель, чи вставити сюди microSD картку. Написане тут T F, себто TransFlash, це якраз microSD і є. Або можемо взагалі вставити в колонку флешку, музичні файли в поширених форматах, вбудований плеєр, само собою, що з картки, що з флешки, прочитає автоматично. Ще можна до колонки під'єднати смартфона, скориставшись блютузом, і вона автоматично стане ще й гарнітурою. На неї виводитиметься ваша розмова, і через неї можна говорити, вірніше, через вбудований у неї мікрофон. Управління дзвінком також через відповідний символ на тач-панелі. А оця ось літера М – це перемикання режимів, серед яких є, уявіть собі, і еф ем радіо.
Для хорошого прийому потрібно лише підключити в AUX-порт антенну, якою можуть слугувати, скажімо, звичайні навушники. Стрілками на тач-панелі ми перемикаємо станції. Так само регулюється і гучність звуку. Треба для цього лише стрілочку трішки затискати. За фактом маємо досить потужний, як для своїх габаритів, звуковий агрегат із вбудованим акумулятором на шістсот міліампер годин, заряду якого вистачить десь на шість годин автономної роботи при сімдесятивідсотковій гучності. Третя портативна колонка ColorWay B T двадцять вісім. Трішки більше за інших своїх колорвеївських колег, зате ще більш функціональна. Тут два п'ятиватних динаміки, плюс пасивна вібропластина, яка працює в стилі сабвуфера, посилюючи глибокі баси. Потужний тут і вбудований акумулятор, аж на чотири тисячі міліампер годин, чого це коли ви ставите сімдесятивідсоткову гучність, вистачить десь аж на цілу добу, повних двадцять чотири години. А загалом же потенціал такої сильної батареї виробник вирішив використати і на ще одне вкрай корисне в мобільних умовах уміння. Сюди можна підключити інший мобільний пристрій і, так би мовити, перелити в нього частину заряду. Ми ще звемо подібні пристрої пауербанками, і в даному випадку маємо одну із них. Рівень заряду можна одразу подивитись на верхній панелі, натиснувши відповідну кнопку. Але повернемось до музики. Її ми сюди можемо подавати через Bluetooth в радіусі десяти метрів впевненого прийому сигналу. Через Bluetooth підключаються навіть два пристрої одночасно. А щоби спростити процес ідентифікації передавального пристрою, варто скористатися іншою технологією N F C. Просто притуляємо потрібним місцем смартфон і все, колонка повністю налаштована на роботу, якою, окрім програвання музики, може стати і робота в якості гарнітури. Сюди буде виводитись кожен дзвінок на вашу мобілку. Через неї можна говорити з вашим співрозмовником через вбудований мікрофон. Отже, якщо переінакшити знамените прислів'я «маленьке та завзяте», то це усе якраз про тріо портативних колонок. Справа, звичайно, не в габаритах, хоча чому? Часом цей аргумент може стати якраз і вирішальним.